Привіт! Перед вами airsoft репліка Heckler Koch G36 від Novritsch. Комплектується магазином на 140 кульок. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії.
Баланс між агресивним стилем і функціональністю. Лінії корпусу прецизійно оброблені, додають відчуття преміум класу. Репліка виглядає компактно, але водночас переконливою. Ідеально підходить як для CQB, так і для гри на середніх дистанціях. Має міцний корпус із полімеру, армованого волокном, що забезпечує легкість і витривалість навіть у жорстких умовах гри. Складаний приклад не лише зручний для транспортування, а й дозволяє ефективно працювати в тісних приміщеннях або транспорт. Передня частина оснащена гібридною цівкою, яка поєднує RIS-рейки на ключових ділянках і M-LOK інтерфейси з боків і знизу. Це відкриває широкі можливості для встановлення аксесуарів. Також на несучій ручці є RIS-планка для встановлення прицілів та використовується не тільки для перенесення. SSR63 A2 – це попередньо апгрейдована репліка з електронним тригером ETU, що підтримує режими черги бінарного вогню, попереднього взводу та захисту батареї. Встановлена роторна CNC HOP-UP камера з гумкою Maple Leaf, забезпечує стабільну траєкторію. Внутрішній ствол довжиною 355 мм, діаметр 6,03 мм. Система швидкої заміни пружини дозволяє адаптувати потужність під потреби гравця. Працює з магазинами типу M4. Рекомендована батарея літій-полімерна 11,1 вольта. Вага репліки 2,76 кг. Довжина 87 см та 65,5 см зі складеним прикладом. Під час тестування SSR63 A2 демонструє стабільну продуктивність завдяки попередньому апгрейду. На кульках 0,20 грамів початкова швидкість становить
122-124 метри на секунду.
Ідеально для середньої дистанції. Відстріл на 25 метрів показує купченість у межах 8-10 см, а ефективна дальність сягає 50-55 метрів при правильному налаштуванні хопапу. Завдяки роторній CNC камері та гумці Maple Leaf траєкторія стабільна, без провалів. Репліка добре тримає темп стрільби, не перегрівається навіть при інтенсивному використанні.
Це надійна, вже прокачана репліка з сучасною електронікою, яка впевнено працює як у CQB, так і на середніх дистанціях. Вдалий вибір для тих, хто хоче максимум без зайвого тюнінгу. Замовляй на strikeshop.com.ua. Ready for strike!